Капає вода із запобіжного клапана водонагрівача. Чому це відбувається, що з цим робити та навіщо він потрібен? Усім привіт! Мене звати Сергій і з вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН. Сьогодні ми коротко розберемося, чому із запобіжного клапана на бойлері капає вода, з'ясуємо, які функції виконує клапан та дамо кілька практичних порад щодо його експлуатації. Почну з того, що встановлення цього клапану є обов'язковим, і він комплектується виробником до кожного водонагрівача. До речі, на нашому сайті підбір водонагрівачів зроблений максимально зручним, і всього за кілька кліків ви зможете легко обрати необхідний бойлер і замовити його уже з монтажем. Щодо запобіжного клапану, зазвичай він виконує дві функції. Перша – запобіжна функція, тобто збереження цілісності бойлера від впливу надмірного тиску, який виникає в процесі нагрівання води. Друга функція – це зворотний клапан. Так, запобіжний клапан не дає воді з бойлера повернутися назад у систему водопостачання при відсутності холодної води в ній. Деякі виробники бойлерів комплектують свої водонагрівачі клапанами, які виконують додатково третю функцію. Її завдання полягає у можливості стравлювати воду з водонагрівача за потреби, але зверніть увагу, за допомогою цього клапана повністю злити воду з водонагрівача дуже проблемно та не зовсім правильно. Тому рекомендуємо встановлювати додатковий кран між бойлером і запобіжним клапаном для забезпечення зручного та швидкого зливу води. Отже, основна функція запобіжного клапану – захист водонагрівача. Тепер розберемося у питанні, чому з клапана капає вода. Внутрішній бак бойлера – це циліндрична закрита ємність, і коли відбувається нагрівання, то вода розширюється і відповідно тиск всередині водонагрівача збільшується. Якщо, наприклад, із системи водопостачання нам заходить вода з тиском 3-6 атмосфер, то під час нагрівання у бойлері тиск може піднятися вище 10. Це критичний тиск, при якому бойлер може не витримати, адже більшість водонагрівачів розрахована на роботу до 9 атмосфер. І тут вступає в роботу запобіжний клапан. Зазвичай при тиску в бойлері у 8 атмосфер клапан починає скидати частину води через відповідний отвір, тим самим зменшуючи тиск і зберігаючи водонагрівач, а точніше цілісність внутрішнього баку. Звичайно, бувають і інші причини, чому капає з клапана. Серед них нещільне з'єднання, можливий брак або відсутність редуктора. Якщо у вас не вмонтований редуктор тиску, то при підвищенні тиску в системі водопостачання вище 8 атмосфер постійно буде спрацьовувати запобіжний клапан, завдання якого зменшити тиск у водонагрівачі шляхом скидання води у каналізацію. А відтак, при тискові в системі більше 8 атмосфер у бойлері також буде більше 8 атмосфер. І відповідно із запобіжного клапана постійно буде текти вода. Також траплялися випадки, коли у клапанів, які виконують відразу три функції – захист, зворотній клапан і стравлювання води, вода капає не зі спеціального отвору, а зі сторони прапорця, який відповідає за скидання води.
Причина у монтажі клапану. Якщо він вмонтований вертикально, то вода до нього доходити не буде, а напряму капатиме через спеціальний отвір. Якщо ж вмонтувати його горизонтально, то при скиданні води частина буде доходити до прапорця, і відповідно з нього може капати вода. У процесі експлуатації водонагрівача можуть виникати питання щодо роботи запобіжного клапана. Тому ми підготували кілька практичних порад, які дадуть на них відповідь. Манометр на редукторі тиску перед бойлером показує 8-9 атмосфер, хоча редуктор встановлено на 3. Справа в тому, що запобіжний клапан починає стравлювати воду в каналізацію тільки після 8 атмосфер. До цього він може пропускати воду назад в систему водопостачання холодної води в напрямку редуктору тиску. Зазвичай це відбувається тільки тоді, коли ви не користуєтесь водою, а бойлер при цьому нагрівається до своєї максимальної температури. Для усунення цього явища перед запобіжним клапаном слід встановити зворотний, завдання якого не пропускати воду назад, а отже на редуктор не буде впливати тиск, утворений водонагрівачем під час нагрівання. Чи можна встановлювати інший запобіжний клапан, який не йде в комплекті з водонагрівачем? Більшість виробників надають гарантію на свої водонагрівачі за умови використання виключно клапана, укомплектованого з бойлером, іншими словами, оригінального. Тому при необхідності заміни запобіжного клапана на інший обов'язково уточнити таку можливість у виробника або у сервісному центрі. Навіщо прапорець на запобіжному клапані? Такі прапорці або ж тригери присутні тільки на запобіжних клапанах, які виконують три функції, тобто мають можливість стравлення води з бойлера. Їх завдання полягає у потребі обслуговування клапана, яке заключається у видаленні вапняного осаду шляхом встановлення прапорця для зливу води у горизонтальне положення на кілька секунд. При цьому через зливний отвір витече невелика кількість гарячої води. А також тригер потрібен для можливості зливу води з бойлера за потреби. Чи можна зменшити кількість води, що стравлює запобіжний клапан? Для того, щоб зменшити кількість води, що стравлюється через запобіжний клапан, можна зменшити температуру нагріву води у бойлері. Що робити, коли немає можливості вивести в каналізацію воду, що стравлює запобіжний клапан? Рішення з виведенням її в якусь ємність незручне, оскільки її треба буде регулярно зливати. У цьому випадку слід розглянути можливість встановлення розширювального бака в середньому на 8-10 літрів. Більш точний розрахунок буде залежати від літражу бойлера і максимальної температури нагрівання води. В цілому схема монтажу водонагрівача з запобіжним клапаном, розширювальним баком і редуктором тиску вважається максимально правильною, але її не завжди можна реалізувати через відсутність місця для розміщення розширювального бачка. Цього разу ми розповіли вам про запобіжний клапан та чому з нього може капати вода. Якщо у вас виникли питання, на які ми не відповіли у цьому відео, пишіть їх у коментарях. Будемо раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!